Ми своїми думками створюємо свою реальність. І у мене, в принципі, всі фільми, які буду рекомендувати, і книги, які я рекомендувала, все про те, що ми самостійно можемо створювати свою реальність, що нам не треба хтось інший, ми просто своїм фокусом уваги а, будемо створювати свою реальність. Тому, в принципі, у мене опис будь-якого фільму <laughs> і буде про це, що ми своїми думками, фокусом уваги створюємо свою реальність. Тому, вибачайте, ось так я описую фільми. <laughs> Просто подивіться. Привіт-привіт! Безмежно рада вас бачити на своєму каналі. І сьогодні ми будемо говорити про книги та фільми для духовного розвитку, зміни мислення та розширення свідомості. Мені нікуди сьогодні прицепити мікрофон, тому я буду якось так. Я підібрала підбірку своїх улюблених книг та фільмів, які я там читала, дивилася останній період, і дійсно це такий мій топ, який мене в свій час дуже вразив, тому я хочу ним з вами поділитися. І ми почнемо з книг. Якось я, коли складала цю підбірку, у мене книг вийшло менше, ніж фільмів, тому почнемо з книг. Всі книги, які будуть сьогодні в рекомендації, я їх починала читати і читала, коли я тільки починала свій такий духовний розвиток, зміну своєї свідомості. Це був десь е, початок карантину, там дев'ятнадцятий-двадцятий рік. Я зайшла в такий період свого життя, що я не розуміла, хто я, для чого я, куди я взагалі направляюся. І саме тоді я почала шукати відповіді, і от мені в моє життя почали потрапляти оці книги. До цього я також щось читала, але не скажу, що вони якось на мене так глибоко вплинули. І перша в нас книга – це «Подорож душі». Я думаю, багато вже про неї чули. Я її читала також десь там у двадцятому році, і тоді я вже знала, що, в принципі, ми щось більше, ніж наше тіло, що ми не просто цей, да, шкіряний костюмчик, що в нас є душа, але я більше нічого не знала. Тобто я не розуміла, який шлях проходить наша душа, для чого, що взагалі таке наша душа, як вона взагалі втілюється і так далі. Оця книга «Подорож душі» тоді стала мені таким довідничком, де розповідалося дійсно, який шлях проходить наша душа, для чого вона втілюється. Тому хто цікавиться, про що взагалі ми, навіщо ми народжуємося, як наша душа втілюється і так далі, що відбувається після нашої смерті, ця подорож душі, вона все прям поетапно, да, розповідає, розкладає прям по поличкам. Вона прям розкривається про пам'ять нашої душі, про те, який досвід наша душа проходить між втіленнями, як вона втілюється. І тому е, дійсно дуже цікаво. Взагалі цю книгу раджу кожній людині для того, щоб ми розуміли, що ми щось більше, ніж просто наше тіло. Що ми живемо не для того, щоб просто жити в цих побутових справах, дім, робота, що ми гонимо за цими грошима, ніби гроші – це найбільше і найважливіше, що нам треба в нашому житті. Ні.
Ми набагато більше, в кожної людини, в кожної душі є місія, да, на цій землі, і тому ця подорож душі прям може стати таким, ну, мотиватором, можливо, можливо, розумінням, що треба виходити, да, з цих наших сценаріїв, з цієї матриці, в якій ми живемо, і трішечки по-іншому подивитися на світ, більше подивитися, як Ра, подивитися, як ми про щось більше, тому дуже-дуже раджу цю книгу. Наступна книга – це «Бог завжди подорожує інкогніто». Дуже класна книга про те, наскільки ми можемо жити просто в буденності, але наскільки наші думки і наскільки наші дії можуть просто кардинально на триста шістдесят градусів змінити нашу реальність. І тут якраз розповідається головний герой та молодий чоловік, який настільки вже замахався жити своє життя, наскільки йому все не подобалося, що він вирішує піти з цього життя добровільно, але в цей період, коли він вже намагався це зробити, його зупиняє інший там чоловік, і як починаються події навколо закручуватися. І як чоловік, який взагалі не хотів жити, який хотів піти скоріше з цього життя, як він змінює кардинально своє життя, наскільки він починає мислити, і коли ми йдемо в свої страхи, коли ми змінюємо своє мислення, ми можемо зробити це самостійно. І прям книга дуже класно розповідає, що ми самостійно можемо змінювати, створювати свою реальність. Тому хто застряв у такій рутині, класна книга, подивіться, наскільки ви своїми діями, маленькими кроками можете змінювати і покращувати своє життя. Наступна «Радикальне прощення». Також думаю, що більшість людей про неї вже чули, можливо, читали, але вона мені відгукається. Я її читала два чи три рази, і вона дуже перекликається із моїм підходом до роботи. Тобто, коли до мене приходять клієнти, дуже схоже на роботу, да, на сесії, які я проводжу, от книга дуже-дуже схожа, і тому вона мені цим підходом дуже відгукається. Про те, як можна звільнятися від тягара своїх образ, від того, що ми на собі все тягнемо, і що, по суті, знову ж таки, своїми думками, своєю, так як ми призма, да, як ми дивимося на це життя, ми самі створюємо свою реальність. І коли цю призму ми змінюємо, ми можемо взагалі змінювати, покращувати наше життя. І наскільки оці всі образи, оцей весь негатив, який ми тягнемо, да, ображаючись на інших людей, думаючи, що інші люди нам завдають зло і так далі, наскільки ми самі свою реальність цими діями створюємо. І тільки ми змінюємо призму, фокус, да, нашої уваги, все автоматично змінюється і виявляється, що наше життя не таке вже й погане. Тому от хто особливо ображається, кому здається, що всі до них несправедливі, творять їм зло і так далі, оця книга от прям такий must-have. Наступні дві книги одного автора Айн Ренд. Перша – це «Атлант розправив плечі», і інша – це «Джерело». Е, обидві книги мене дуже сильно вразили, особливо якщо ви займаєтесь бізнесом, та навіть якщо ви не займаєтесь бізнесом, наскільки «Атлант розправив плечі», наскільки важливо йти е, саме згідно своїх переконань, наскільки, ну, в принципі, джерело також дуже схоже, от наскільки ми е, повинні до останнього, <laughs> умовно так, топити за те, що ми хочемо, і за те, що а, нам подобається, і за наші внутрішні погляди. Наскільки не дивлячись те, що намагається там держава, суспільство, інші люди нам нав'язати, нас якось перебудувати, перелаштувати, під, підлаштувати під себе, наскільки ми повинні до останнього а, умовно топити за себе і за ті свої погляди, які ми маємо. Ну, в принципі, «Атлант розправив плечі», «Джерело», а, різна там все ж таки тематика, але, ну, плюс-мінус, так, я це сприймаю для себе в такому контексті. Тому е, дуже рекомендую «Джерело», вона про архітектора, який також до останнього намагався все ж таки зробити так, як він хоче, його суспільство не приймало. А, і чим взагалі це закінчилося? І «Атлант розправив плечі» про те, як держава намагалася бізнесменів підлаштувати під себе, щоб вони працювали на суспільне благо, і наскільки а, бізнесмени все ж таки не хотіли це робити, і як вони до кінця, да, вибудували, до чого вони взагалі це все прийшли, ну і чим це все закінчилося. А, мені, людині, яка там працює на себе, мені взагалі було дуже це цікаво і дуже класно, але навіть якщо ви не займаєтеся своїм а, бізнесом, все рівно мені здається, що це дуже інформативно в тому плані, що завжди довіряти собі, своїм думкам і не дивлячись на те, що вам говорять інші люди, завжди стояти на своєму. От навіть якщо там зараз суспільство вас там умовно не розуміє, все рівно топити до останнього за себе і за ті погляди, які ви несете. І остання книга «Сказати життю так» про психолога, який потрапив в концлагер і як він а, прямо описує, да, що він там відчував, які події відбувалися, і як ці події його не зламали, і він змог пройти, да, оцей дуже-дуже важкий період свого життя. А, дуже захоплює, тому що ми в своєму житті також відчуваємо, можливо, що нам так важко, ми не знаємо, як це все вибратись, як з цього вийти, да, як змінювати. Але, знову ж таки, наша внутрішня воля, наші думки, наш фокус, наскільки може це все змінити. Тому от якраз ця книга про психолога, який дійсно пройшов дуже-дуже важкий шлях, мені здається, якщо ви там зараз схвилюєтесь за ситуацію, яка там в нашій країні, або взагалі дуже важкі події ви проживаєте в своєму житті, як з цього всього вистояти, щоб воно вас не зламало, як все ж таки могти піти далі. Тому що це, по-перше, чоловік, він психолог розповідає з цієї призми, а по-друге, дійсно дуже важку ситуацію він в своєму житті пережив, пережив концлагер, а, а це, ну, такий прям досвід, який може зламати. І як він змог з цього вибратися, навіть тут написати книжку, тому хто зараз думає, що ситуація в житті просто катастрофічна, дуже раджу цю книжку, почитайте, подивіться, як можна по-іншому, з іншої призми, да, дивитися на своє життя. І далі ми переходимо до фільмів. Е, фільми, це будуть вони не нові. Фільми будуть там плюс-мінус двохтисячного року, тому хто їх вже дивився, не треба мені писати, що тут топ а, дуже старих фільмів, я там все бачу. Я за вас рада, що ви це все бачили. Я ці всі фільми, які я буду зараз говорити, рекомендувати, Я їх дивилася буквально останній місяць-два. Раніше я не дивилася, хоча вони дуже давно вийшли, ці всі фільми я дивилася от-от. І дійсно вони мене прям е, захопили. Більшість фільмів буде про реінкарнацію, про переродження душі і знову ж таки про наше мислення і як ми можемо самостійно обирати вітки реальності, як ми можемо самостійно переходити в інші альтернативні реальності, і як ми своїми думками можемо створювати наше життя, і як взагалі виходити із матриці, яка от умовно оточує нас навколо. І почнемо ми з двох серіалів. Перший серіал називається «Темна матерія», серіал про альтернативні реальності. Головний герой, він був фізиком, вивчав дітей в коледжі і жив таку, ну, звичайно, умовно, непримітне життя. Але в нього була дружина і син. Він йде із бару, і з ним трапляється ситуація, що на нього нападає невідома людина і, і відправляє його в іншу альтернативну реальність, де він вже відомий фізик, відомий на всю країну, але в нього тут немає дружини і немає сина. І цей чоловік, да, якого відправили в альтернативну реальність, він хоче повернутися в свою реальність. І тут дійсно про гілки реальності, про альтернативні реальності, наскільки наш вибір може кардинально змінювати наше життя. А, мені прям, ну, дуже зайшов. Я подивилась, не пам'ятаю, скільки там, вісім серій, я прям, а, ну, не за один день, да, але отак буквально за два-три дні просто його придивилася, тому що я так сиділа в захопленні. Хоча я знаю, за вітки реальності, я працюю за цим всім, але все рівно от настільки це все знято дуже круто. Дійсно, я просто була під захватом. Хто цікавиться вітками реальності, як переходити, ну, як переходити умовно, да, а, як кожна наша дія, кожна наша, умовно, навіть думка може змінювати нашу гілку реальності. І насправді в нашому житті ми також можемо переходити по гілкам реальності, але треба лише це вміти. Тому от хто таким цікавиться, як змінювати своє життя, переходити по гілкам реальності, прям серіал рекомендаціон. Наступний серіал – це корейська дорама «Знаменитість». Насправді я її ще не подивилася, але дуже багато класних відгуків чула. Це серіал, дорама, да, про соцмережі, про те, як людина стає популярною, про хейт, про осуд інших людей. І взагалі, що відбувається, от коли людина йде в проявлення, йде в а, соцмережі. Я дуже хочу її подивитися, дуже багато відгуків класних чула. Мені здається, що дуже своєчасно в наш час, тому що зараз час соцмереж, час хейтерів, хейту, да. Сама, коли веду соцмережі, багато з цим стикаюся. Наскільки я зрозуміла, там дуже класно показується А, саме як що відчуває людина, да, коли вона стає популярною, коли на неї починається хейт литися, коли вона має таку умовно владу, да, ну, тому що все рівно, коли ми стаємо популярними, у нас є такий певний вплив. Ну і взагалі, як з цим впоратися. Тому, мені здається, в наш час соцмереж дуже прям а, своєчасна така дорама, серіал, да, це корей-, корейська дорама. Не дуже я полюбляю дорами, чесно кажучи, знаю, що є прям фанати. Я не дуже фанат, але оцю дуже хочу подивитися. Але так як мені дуже багато людей рекомендували, класні відгуки читали взагалі по опису, читала, трішечки там дивилася, ну, серії, да, кадрі, розкадровочку трішечки дивилася, і мені вона прям зайшла. Тому також рекомендую вам, і сама найближчим часом буду дивитися. І далі ми переходимо до фільмів. І перший фільм – це «Матриця». А, на моє здивування, мені на хвилиночку через пару місяців тридцять років, «Матрицю» я подивилася буквально місяць тому. А, хоча це фільм буквально там мого року народження. А, і я була прям в захваті. І я розумію, чому я не дивилася його раніше. Раніше я б його не зрозуміла. Зараз мене просто він захопив, наскільки дуже круто описує умовно те, що відбувається в нашому світі, в якому ми світі живемо, дуже мені прям відгукається. Тому що, ну, якщо розібратися, ми, по суті, живемо в такій самій матриці, да? А, тому, хто не дивився цей фільм, або навіть якщо ви дивилися, але раніше, передивіться зараз в більш такому усвідомленому віці. Я дивилася всі частини, навіть оцю останню частину, що там недавно вийшла. Багато бачила також коментарів негативних, що остання частина взагалі не про що. Я все-таки, коли я дивилася, мені остання частина також доволі сподобалася. Тому дивіться прям всі частини, якщо ви навіть дивилися, передивіться про те, наскільки ми живемо так в матриці, наскільки це все, що відбувається в нашому житті, воно трішечки нереально. Ну, мені прям дуже відгукнулося, тому в такому, навіть якщо ви дивились раніше, в усвідомленому віці, передивіться. Передивіться, візьмете для себе інсайти, а, і подивитеся на це життя більше з такої призми, що це гра, і треба легше і простіше ставитися до всього, що відбувається в вашому житті. Наступний фільм «Секрет». Також чула про нього багато негативних якихось відгуків, мені він, чесно кажучи, сподобався. Розповідає про е, головну героїню, це жінка, вона мати трьох дітей, вона дуже негативно дивиться на своє життя, тобто все там погано, якось не виходить, в неї там борги, кредити, і все в житті е, якось не дуже. І тут в її житті з'являється чоловік, який умовно там випадково, да, заходить в її життя, і як він позитивно дивиться, як він своїми думками вибудовує свою реальність і допомагає це зробити і їй. Тому от прям дуже мені відгукається про те, що ми своїми думками створюємо свою реальність. Наступний фільм «Все завжди і водночас». Я починала цей фільм дивитися, ну я його подивилася, А, і тут я так, також бачила, що коментарі стосовно нього, стосовно цього фільму розділилися там на дві групи. А, і фільм дійсно він такий на грані між тим, що це шедевр, і тим, що вони трішечки ось так намудрили, що інколи прям важкувато його дивитися, думаєш, боги, ну коли вже це все закінчиться, тому що задумка дуже класна, реалізація, дивлячись, з якої сторони дивитися. Інколи ти дивишся, думаєш, шедевр. Ну, наскільки ви дуже круто реально передали те, що людина може е, робити і як жити, а з іншого трішечки можна було б простіше. Тому такий фільм на грані. Інколи хочеться дивитися, інколи хочеться вимкнути, але все ж таки дуже його рекомендую. Розповідає про е, китайську емігрантку, здається, вона була а, головна героїня, вона живе своє звичайне життя, і в якийсь період вона усвідомлює, що цей світ, в який вона живе, щось з ним не так. І вона розкриває в собі таку здібність, що вона може а, бути в декількох вітках реальності, в декількох паралельних, да, альтернативних реальностях. І з тих альтернативних реальностях вона може брати здібності, які вона там розкрила, і застосовувати їх в своєму житті, які є зараз. Тому фільм е, для мене все ж таки феноменальний, інколи важкуватий, туговатий, але сама ідея мені е, дуже зайшла. Тому е, також його раджу, і тому він також в моїй підбірці. Йдемо далі. Наступний фільм «Доктор Стрендж». Фільм від Marvel, фантастика. Я не люблю фантастику, я не люблю Marvel, я не, не розумію, да, цю, ну, в принципі, фільми Marvel не дуже розумію, не Marvel, не ді сі, тому фанати, я вибачаюся. Але оцей фільм саме «Доктор Стрендж» мене прям захопив. А, тому що розповідає про головний герой, да, він хірург, він, він геніальний хірург, він потрапляє в авіакатастрофу, і в нього а, проблема виникає з руками, і, по суті, справа його життя, а він вже не може цим займатися. І до нього доходить інформація, що там в Тибеті є якась умовна альтернативна медицина, яка може, яка може йому допомогти. І він відправляється в Тибет і взагалі змінює максимально кардинально своє життя. Я подивилася всі частини, я вже чекаю нову частину, тому що мене прям захопив. Ніколи мене так фантастика і фільми Марвел не захоплювали. Взагалі, напевно, там дивилася всього пару фільмів Марвелу, але цей фільм я така: просто клас. О, тому цей фільм прям рекомендую. І дивитися його доволі легко. Наступні два фільми будуть з Джимом Керрі. Я знову ж таки не дуже люблю Джима Керрі. І мені важкувато з ним дивитися фільми, але ці два фільми просто мене також захопили. І перше це Брюс Всемогутній. Головний герой Брюс, він був такий песиміст по життю, все йому не подобалося, все не так його в житті, і в якийсь момент він скаржиться на Бога, і Бог вирішив його умовно так покарати, і дає йому силу, дає йому владу, щоб він мог здійснювати те, що він хоче, те, що робити все, що він хоче в своєму житті. На тиждень, здається, він дає йому ці сили, і Брюс робить все, що хоче, отримує нову роботу, але в якийсь період розуміє, що все не так просто і не так просто бути Богом.
Це перший фільм. І другий фільм – це «Шоу Трумена», де розповідається, ну, власне, про цього Трумена, який живе своє звичайне життя, але в якийсь період він розуміє, що все не так просто і що він живе не просто в житті, а що навколо якісь декорації, що всі його друзі, дружина – це просто актори. Ну і по суті, що це містечко, де він живе, робота і так далі, все підлаштовано під нього, і все, що відбувається, це просто така умовна гра. Ну і він хоче втекти із цього міста, але от на цьому шляху, коли він буде тікати, будуть там з'являтися різні перешкоди. Я дивилася, також це доволі такий старий фільм, я декілька разів намагалася до нього підійти, але от коли я його подивилася, я дійсно була прям в захваті. Наступний фільм – це «Місце зустрічі». Розповідається, як чоловік був наділений такими, умовно, здібностями, що він мог виконувати будь-які бажання. І оце місце зустрічі відбувається в одному кафе, де він щодня сидить, і до нього приходять різні люди, які е, хочуть здійснити своє бажання. Але за те, що він буде здійснювати бажання, він навзаєм просить, щоб людина, яка до нього приходить, вона виконала певне завдання. І інколи ці завдання дуже... Е, дуже жорстокі і специфічні. І тому дуже дійсно цікаво подивитися, а на що люди готові піти заради своїх бажань. Наступне «Хатина». Дуже давно дивилася, пам'ятаю, що в той період він мене дуже зачепив. Насправді, зараз ще от хочу його передивитися, на днях якраз собі запланувала, що хочу ще раз його вимкнути, подивитися. Розповідає про головного героя, в якого була донька, і вона в якийсь період е, зникає. Він просто там в максимальній печалі, і він знаходить цю хатину, да, його там умовно приводять цю хатину, де він може зустрітися із справжнім Богом, ну і взагалі, як там далі розвертаються ці події. В той період, коли я дивилася, я була прям в захваті. Я пам'ятаю, це просто дуже давно я його дивилася, я пам'ятаю, що він мені дуже прям а, запав так в серця, тому хочу ще раз передивитися, але от вам рекомендую так. Далі «Особлива думка». Фільм із Томом Крузом, здається, дві тисячі другого року, і фільм переносить нас в майбутнє, де люди навчилися запобігати злочинам. Тобто злочини там вже не кояться, а оця група людей, да, вона вміє запобігати злочинам. І там є три провидці, і вони от показують, да, умовно видіння, але от виходить якийсь період, така несостиковочка, показується, що головний герой скоїть злочин, хоча він взагалі не планував його скоювати. Ну і взагалі, як там далі розгортаються події. І наступний фільм «Нескінченність», він вже доволі там недавно вийшов, здається, пару років тому, щось таке. І розповідається про головного героя, який бачить сни, але ці сни не з його життя. І потім в якийсь період він дізнається, що в цьому світі існують люди, які дійсно пам'ятають своє минуле. І отут прямо про реінкарнацію, про минуле втілення, про те, ким там людина могла бути в минулому, як зараз можна згадувати цей досвід.
Дуже мені близька ця тема, тому що, в принципі, я працюю з цією темою, тому для мене особливо було дуже цікаво це подивитися. Тому, хто цікавиться там переродженням, реінкарнацією, взагалі втіленням душі, як ми там перероджуємося, впевнена, що вам буде цікаво от прям подивитися. І останній фільм – це «Дивись в обидва боки». Фільм більше для такої жіночої аудиторії, він уже такий полегше, тому що до цього фільми вони були, ну, трішечки вони важкуваті. Це не такі фільми, що там лежати, просто втикати, від, там, відпочивати. Все ж таки вони такі важкуваті для сприйняття, але вони всі з глибоким сенсом. Я не дуже люблю дивитися, ну, просто фільми для розваги. Я все ж таки, якщо дивлюся, то дивлюся, щоб фільм був із сенсом. І останнє це фільм «Дивись в обидва боки». Він такий більш легкий, розповідає про е, дівчину, да, головну героїню, яка в коледжі, і її життя ділиться на дві паралельні реальності. В одному житті вона вагітніє і залишається в рідному місті і народжує, виховує дитину, а в іншій реальності вона їде в Лос-Анджелес, так, переїжджає і отримує роботу своєї мрії. І дуже прикольно, як показуються дійсно дві паралельних реальності і чим все закінчиться. Я дійсно зрозуміла, що немає умовно такого правильного, неправильного. Все рівно воно тебе, життя виведе туди, куди тобі потрібно. Бо в мене аж мурашечки пішли. Uh, вот, тому, не дивлячись, які ви там uh, обираєте шляхи до того, що ви хочете, ви можете прийти різними шляхами. І тому цей фільм мене прям дуже затронув. Ну, дійсно, як наші вибори можуть приводити нас, да, до нашої реальності, і як можна з різних гілок все ж таки дійти до того, що ти хочеш. Тобто нічого не може стати на заваді до здійснення твоїх мрій, твоїх бажань. Отакий був мій список, мої рекомендації фільмів і книжок. Напишіть, дивилися ви з цього чи не дивилися щось. Ну і буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку. І обов'язково поділіться своїми рекомендаціями, буду також вам за це вдячна.